Всім великий-великий привіт! Вітаю вас, друзі, на моєму квітковому каналі. І сьогодні ми поговоримо з вами про ось таку рослинку, яка називається алоказія. Я хочу пересадити деякі свої алоказії сьогодні, тому що їм вже потрібна термінова пересадка. Але перед тим, як ми почнемо з вами пересадочку, я хочу трошки поговорити з вами про догляд за алоказіями. Алоказія – красива кімнатна рослина, яка славиться завдяки яскравому і красивому забарвленню листя. Є багато різних видів сортів алоказій, які відрізняються розміром і забарвленням. Але правила посадки та догляду за всіма сортами алоказій майже одинакові. Алоказії люблять досить рихлий, пухкий ґрунт. Люблять дуже багато яскравого світла. Вони також виносять напівтінь, але тоді вони більш дрібненькі листочки в них бувають і не так виражена яскравість листочків. Не треба їх ставити на яскраве сонячне світло, тому що від сонця вони отримують опіки і також жовтіють у них листочки. Вони не дуже переносять сонячні промені. Також вони дуже чутливі до перепаду температур. Дуже бояться низьких температур і протягів. При низьких температурах дуже легко їх залить, і тоді вони починають гнити у них корінці. Влітку їх треба полив їм потрібен рівномірний. Треба, щоб у них ґрунт завжди був вологий, але щоб не був дуже перелитий. І не треба їх пересушувати. Пересушки також вони дуже сильно бояться. Пересадку їм треба робити один-два рази на рік. Ну, коли вже коріннячко ось отак заповняють. Ось бачите, вже корінці заповнили весь горщик і їх потрібно пересаджувати. Взимку буває таке, що в алоказії буває період спокою. Вони скидають свої листочки, можуть залишити один листочок і майже не ростуть. Тоді їх не треба поливати і не треба їх підживлювати. Але якщо їм надати гарні умови, тепло і багато світла взимку, тоді вони не йдуть в стан спокою, гарно ростуть взимку і розвиваються. Також алоказії люблять добриво, щоб там було багато азоту. Так як алоказії – це вони в нас декоративно-листяні, вони нарощують великі листочки, красиві, яскраві, і треба їм більш азотне добриво. Також на алоказіях часто з'являються шкідники, а саме на ось таких бархатних, ось таких, як ось у мене Black Velvet, і також є з такими м'якенькими листочками, їх дуже люблять кліщики.
Треба їх регулярно перевіряти. Якщо їм достатньо вологості, то кліщик не так часто з'являється. На ось таких алоказіях, з такими, як Dragon Scale, такими, знаєте, листочки, як пластмасові, вони дуже тверді для кліщика, вони майже на цю алоказію, на такі алоказії не нападають. Але іноді ще на них нападає мучнистий червець і щитівка. Розмножуються алоказії з бульбочок, а також можна їх зрізати і ставити на укорінення в воду. Зараз я вам покажу. Ось у мене алоказія кукулата. Таку алоказію можна не тільки з бульбочок розмножувати, а можна зрізати ось так їй зрізати верхівку. Тут у неї проснуться почки ось оці. А оцю верхівку можна зрізати і поставити у водичку, і вона дасть нові корінці. І також її можна розмножувати з бульбочок. Ну що, друзі, давайте почнемо з вами пересадочки. І так, друзі, ось подивіться, я тут замішую ґрунт для алоказій. Тут у мене є ґрунт поліський, добавила туди перліт, багатенько перліту, добавила вугіллячка, добавила трішки річкового піску і добавила кору для орхідей. Я думаю, цього їм буде достатньо алоказіям. Зараз все гарненько розмішаємо. Пісок додала тому, що в мене не дуже багато було перліту. Він у мене був, але чомусь мені показалося, що його буде маловато. Бачите, тут у корі був мох. І це все гарненько я перемішаю. І тоді вам покажу, який у мене ґрунт вийшов. Добре, зараз все замішуємо. Вугіллячко і кору я стараюся подрібнити. Кора дуже така м'якенька, гарно ламається. Ну, я думаю, ґрунт гарний. Ось подивіться, який він. Такий, знаєте, прямо розсипчастий. Зараз де ще залишилися камінчики, переламаю. Трошки ще кору передрібню. Ну, ось такий ґрунт. Я думаю, алоказіям він сподобається цей ґрунт. Досить він такий рихлий. Ну, ось так. І почнемо пересаджувати. Ну і почнемо з вами, друзі, ось так. Пересадочку. Надіюся, вам буде видно. Так, ось почнемо пересаджувати Dragon Scale. Ось подивіться, яка в нього корнева. Коріння вже повністю все оплела. І я буду її висаджувати у ось такий 12-й горщик. Це воно у мене зараз посаджено ось у такому. Ну, не дуже й великий. Так, ну що, почнемо з вами пересадочку.
Так, на дні горщика я знайшла бульбочку. Зараз ми будемо бульбочки пророщувати. Так, дивіться, яке коріннячко. Ви знаєте, ґрунт у неї непоганий, у цієї алоказії. Я його дуже сильно вбирати не буду, тому що я її недавно пересаджувала, а бульбочки, ось дивіться, повитягую. Тільки ті, які випадають. Ось ще одна бульбочка. Зараз пошукаємо бульбочки з вами. Ну, ось подивіться, друзі, яке в неї коріння. Там є ще дуже багато бульбочок, але воно, бачите, тримається. Я його відривати не буду. Ось іще, я бачу, наращує. Я його відривати не буду. Ось подивіться, ще ось бульбочки. Також вони тримаються до корінців, я їх також відламувати, відривати не буду. Ой, одна, мабуть, і відпала. Ой, зараз пошукаю всі бульбочки, які повідпадали. Ви знаєте, бульбочок у нього чимало. Так, вроді би все передивилася. Так, ну що, друзі, остальне саджаємо у горщик. Такий драгон. Дуже сильно заглиблювати його не треба, щоб його не залити. Зараз я трошки вийму. Так, щоб дуже сильно його не заглиблювати. Ось так. Щоб там от та не загнивала стовбурець, той, щоб він у нас не загнивав. Ну ось, друзі, такий получився у нас ось такий Dragon Scale. Поливати я його сьогодні не буду, тому що він добре пролитий. Я його вчора добре полила. Так.
І наступна рослиночка в нас це буде алоказія Black Velvet. Чому я її вирішила пересадити? Тому що ось подивіться, також у неї там коріння дуже багато уже внизу в горщик вростає. І чомусь вона дуже повільно почала рости. Ось така красунечка. І також я її вирішила пересадити. Ну, оцієї красуні теж, дивіться, коріння в неї. Ось всього одна бульбочка. Знайшла бульбочку. Одна, але велика. А в Dragon Scale їх було багато, але дуже-дуже маленькі. А, ще бачу, одна є бульбочка. Ось іще одна бульбочка. Так, ну ось і все. Знайшла в неї три величенькі бульбочки. Тут у неї ще, бачите, ось бачите, тут у неї ще є маленькі бульбочки, але я їх обривати не буду. Я її посаджу, хай вона далі собі дорощує. Також я її посаджу 12-й горщик. Грунт вологий, поливати сьогодні не буду. Так, ну що, друзі, посадили іще одну з вами алоказію. Знаєте, хотіла проростити бульбочки алоказій у перліті, але перліт у мене закінчився. І тепер не знаю, спробую у мохові проростити їх. Але в мохові я не дуже їх хотіла проращувати, ну прийдеться. Також сильно заглиблювати не будемо. Трошечки. Ну ось, друзі, ще одну посадила алоказію Black Velvet. Ось така тепер красунечка. Так. Пошукаємо ще бульбочки. Можливо, десь там у ґрунті випали. Відвалилися, я не побачила. Ну, вроді немає. І ще, друзі, хочу пересадити свою кукулату, тому що дивлюся, в неї також коріння, дивіться, вилазить вниз. І тут їй тіснувато в цьому горщику, і я їй підібрала горщик. Ось отакий 13-й, трошки більшенький. І пересаджу оцю кукулату.
Дивіться, яка в неї корнева. Вона вже вилазить із горщика, випирає. І будемо зараз пересаджувати у більший горщичок. Ви знаєте, я дуже сильно не буду їй потрошити корні. Коріння, бачите, яке в неї таке. Трошечки їх так розрихлю. І ви знаєте, в неї я не побачила бульбочок. Я не побачила в кукулати жодної бульбочки. Ну нічого, зараз я її пересаджу. Цей листочок, бачу, вона засушує. Не набагато більший получився горщик. До наступної весни буде вже сидіти у цьому горщику. Вже я її пересаджувати не буду. Хай собі як хоче. Нарощує, не нарощує корінці. Так, ну ось така в мене вийшла кукулата. Знаєте, друзі, вирішила я ще свою Нобіліс. Бачите, вона там викинула ще одну дітку, росте. Але чомусь із-за цієї дітки, я думаю, вона не розвивається в мене далі, не нарощує листочки. Щось у неї з корінчиками не дуже вона активно росте. Росла, росла і призупинилася. Я хочу відсадити у неї ось оцю дітку і подивитися, що там з нею буде. Ви знаєте, в неї тут... Зараз ми цю дітку приберемо, в неї коріння дуже мало, тому вона, мабуть, погано у мене й росте. Зараз я цю у неї дітку заберу. Ви знаєте, вона така маленька. І подивіться, скільки в неї вже там бульбочок. Подивіться. Дивіться, скільки в неї там росточків. І бульбочок навикидала. Така маленька. Тому вона, мабуть, і не хоче рости, тому що не наращує, не вистачає. Ви знаєте, що я побачила? Вона ж не з бульбочки дитинку нарощує, вона нарощує ось із бокового, думаю, вам видно, із оцього стовбура вона нарощує ось оцю дітку. Я її тоді, мабуть, не буду витягувати. І ось ви подивіться, що вона мені ростить. І бульбочки там маленькі. Одна бульбочка відпала.
Я оці бульбочки в неї відірвала бульбочки в неї, а дітка, мабуть, хай росте далі. Так, ось бульбочка проростає. Ось іще одна бульбочка. Ого! Ви знаєте, друзі, відламала я і дітку в неї. Вона случайно в мене відломилася. Ну що, буду її садити обратно. Тільки, знаєте, я її, мабуть, пересаджу у меншенький стаканчик. У цьому стаканчику їй багато, це завеликий для неї стаканчик. Пересаджу в меншенький, друзі, хай вона поки що росте в мене в такому малесенькому. Бо той стаканчик для неї завеликий. Ну, ось така малесенька тепер получилася у мене нобіліс у маленькому стаканчику. Хай поки що вона так росте. Надіюся, почне рости. Тому що вона чомусь зупинилася в рості. Вона до мене прийшла якась не дуже. І граюся з нею. Але живуча. Так, ну що, друзі, почнемо з вами висаджувати діток. Ось подивіться, друзі, як я тут саджаю. Взяла мох, у мох завернула бульбочку і в стаканчик ставлю. І так буду робити з усіма бульбочками. Сюди в стаканчик беру мох, в мох беру бульбочку. Ось, бачите, бульбочку беру. Ось так завертаю у мох бульбочку і ставлю її в стаканчик. Тоді оце все я зволожу цей мох і поставлю в тепличку. І так буду висаджувати усі свої алоказії.
Ну, ось, друзі, зробили пересадочку. І ось такий у нас вийшов красивий Dragon Scale у 12-му горщику. Ось така красунечка. Ось тут красунечка Black Velvet. Ось подивіться, яке в неї гарне листочки, які красиві, бархатне листячко. Ось така у нас вийшла кукулата. Кукулата ось така вже досить велика. І ось отака у нас вийшла Нобіліс з одним листочком. Вроді бачу, там трошечки ще вона щось, вроді би листочок випускає. Так, і тут я посадила дітвору. Ось я вам зараз покажу, що у мене вийшло по дітворі. Оце дітка все ж таки в мене відломилася, яка росла від стовбурця Нобіліс. І тут вийшло ще, знайшла 4 бульбочки Нобіліс, посадила у мох. Думала в перліті вкорінювати, але перліт у мене немає, закінчився, і я посадила мох. Так, в трьох великих стаканчиках тут були трошки більшенькі бульбочки. Це у нас Black Velvet посадила. І получилося 4 стаканчика. Я там садила по 2 бульбочки. Це у нас Dragon Scale. І виходить, ось це у нас Dragon Scale. 4 стаканчика по 2 бульбочки, це виходить 8 бульбочок у нас Dragon Scale. Хай поки що він проростає. Я зараз пополиваю це все, бо мох сухий. Трошки зволожу. Думала з пульверизатора, але вже зволожу так з поливаючки. І потім поставлю вже, надіну зверху пакетик і поставлю вже, зроблю тепличку. Ось так все поливаємо по кругу. Ну, ось так, друзі, накрила, зробила таку тепличку, накрила пакетиком і хай поки що там укорінюється. Що в мене вийде, проростить, я вам покажу, як проростуть. Ну, ось такі у мене сьогодні, друзі, пересадочки. На цьому закінчую таке невеличке відео. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь. Бувайте, до зустрічі. Всім пока-пока!